Вчора були з мамою в больниці, сьогодні з Богданчиком. Всім привіт. У нас сьогодні який день? Середа? Четвер? Ні, четвер. Четвер у нас, і ми з Богданчиком в лікарні. Прийшли до сімейного лікаря, тому що у Богдана болять глазки. Нам на те, щоб він нам щось виписав, якісь капельки в глазки. Так. Так, виписали нам лікарство, крапельки в глазки. І ще у нас, у нас, у Богданчика воспалення в горлі, так що виписали ще і сиропчик якийсь там, не знаю я. На основі антибіотиків, наверное, я не знаю. А може і ні. Ну, в общем, короче, якийсь сироп і якісь капельки. Так що ми йдемо на роботу. Зараз дедушка заїде за Богданом, забере його у мене на роботі. І вже будемо продовжувати наш день. Ні-ні-ні, уточнення. Антибіотик тільки в глазки, а сироп то просто для горлышка, не антибіотик. Бо я тут зараз нагородю вам. У мене це як спокійно, то спокійно в житті періоди. А як не спокійно, так уже не спокійно. Вчора з мамою в больниці, сьогодні з Богданчиком з утра, тому що вчора приходжу додому, мама каже, у нього глазки болять, ну він правда прямо аж закриває глаз, дуже болів. Ну, короче. І що? Пішли ми, доктор подивився, подивився горлишко, каже, у вас ще й горло красне. Так що виписав якийсь там сиропчик, от, і виписав капельки. Каплі він нам уже такі виписував. У нас, кстати, у Богдана це є проблема. Ще з України. Ну просто в Україні у нас лікарство можна купити проще. І ми, допустимо, вже знаємо, що в таких случаях ми йому капаємо. Я собі пішла, купила в аптеці, покапала два дня, три, е, ну, скільки там указано. І, в принципі, все, все хорошо. А тут просто, понимаете, все надо через доктора. Антибіотики так просто не купиш, і з-за цього є проблема. А у мене сьогодні, блін, і так сім клієнтів, ну просто не вирватися. Ну, хорошо, що з утра получилося попасти. Так що, так що. Так що я вже п'ю кофе. Кстати, дуже інтересно получилось. Сейчас передивляюся те відео, яке я записувала по поводу відношення поляків до українців. Короче, кожне відео я щось там туплю. В кожному відео. Ну, ви мене вже якось там, не знаю, вибачайте. В общем, я ответила на комментарий, но сам комментарий никуда не прикріпила. Тобто я не показала сам комментарий. І я от тепер думаю, що мені делать, тому що ті люди, які в курсі, ну, які мене постійно дивляться, все, вони поняли, про що я і, ну, на що я ответила. А ті люди, які попали тільки на це відео перше, тому що дуже завжди е, ці, чіпляє, да, названня, як поляки відносяться до українців, і всі, хто прийшов іменно на це відео, то вони, звісно, в шокі, тому що вони не розуміють вообще, Про що, Ліда, ти про що? Так що, не знаю, як буде, якщо вам цікаво, то ви просто дивитесь мій канал, а якщо ні, то... В общем, короче, <clears throat> натупила. В коментарі ніхто не поняв і не поняв, на що я відповідаю. Ну, це я. Це така я. Такий, такий мій блог, чуєте, у мене жизнь вся така. Я вон, блін, цю, як їх там назвати, борувку вчора купила і ту забула на роботі. Представляєте? А вона вообще-то класна, кстати. Я, наверное, її сьогодні з'їм. Сейчас возьму, покажу вам. Отака боровка. Кстати, що я не купляю після роботи, а купила до роботи цю боровку? Тому що у нас є магазинчик, ми тут проходимо недалеко. І він, ну, в них там свіжі овочі, фрукти, в них все таке класне, воно, ну, дорожче набагато, ну воно класне, якісне. А в Лідлі, в Нетто, ну, в общем, я, якість не та. І я вирішила, а я, тому що йду утром, вони ще, вони якраз вже відкриті, а як іду вечором, вони вже закриті, тому що вони до п'яти працюють, а я до сіми. І за того я після роботи не можу просто купити в цьому магазині. А мені хотілося зробити мамі приємно і купити іменно з цього магазину, тому що вона дуже любить з цього магазину. Да і, ну, всі любимо, тому що там хороше качество. От. Так що не можу я купляти після роботи, а забувати забуваю постійно. Ліда. Ну, що робить? Мені мама дала таблетки. Пий, Лідочка, пий. І що? П'є, Лідочка? Ні. Таблетки лежать, Валік мене питає: Ліда, що ти за таблетки такі інтересні? Кажу, мама для пам'яті дала попить. Він каже, я бачу, що тут не одна не випита. Кажу, ну, забуваю. В общем, сім клієнтів. Сьогодні буде інтересний день у мене. Надіюсь, що буде між клієнтами якісь там переривчики. Ну, взагалі їх по графіку немає, але буває графік тільки тоді, як я, наприклад, заканчую раніше. Ну, наприклад, на клієнтку дається дві години, а я роблю за півтори. Тоді в мене є півгодинки перерви. А якщо е, Ліда робить такі складні нігті і вкладається в час дві години, то тоді немає перерива. Так що якось так і будемо жити. Ну нічого, це такий один день. Потім вже буде менше клієнтів. В суботу я зараз працюю. Взагалі, я не завжди працюю в суботу, а зараз працюю, тому що, потому що, потому що, потому що потім розкажу, почему що. <laughs> Ладно, все, давайте. Встрінемося ще. Не прощаємося, да?
Не, все-таки я работаю быстренько, мене Сніжанка научила, і у мене є час попити каву і покайфувати тут під парасолькою.
Боже, який сьогодні важкий день. Це просто капець. Просто невыносимый. вісімнадцять тридцять я вже наконец-то закончила. сім клієнтів, мій рекорд. Спина болить просто невыносимо. Я виглядаю, як наче я працюю на стройці, вся біла в пилякі, просто капець. Так, я собираюся додому, головне нічого не забудь. Щас е, позвонила мама, каже, що вони будуть іти навстречу до мене, підуть погуляють в парку з Богданчиком. Не знаю, дедушка, наверное, тоже. О. А. Короче, це, так що я сейчас, наверное, їх встречу, тоже з ними погуляю. І, і, і. І все. Ой, короче, ви мене не бачите. Ну і нічого. В общем, погуляю, не знаю, погода сьогодні ще хороша, і все, вже завтра передають дощ. Так що, ой, обулась. Так що треба наслаждатися сьогодні, поки є хороша погода. Так, що у нас молочко закончилось? Ну, не забудь завтра купити. Прийшла пачка папі. Е, Заказав собі на машину, на ключі, на замок якісь там нові штучки. Так що, так що отак. Ладно, собираюся, встретимся на вулиці. Той момент, коли на цій вулиці нема машин. Ага. Єсть. <laughs> Єсть машини, йду додому. Тільки вийшла.
Так запахло, далі не йдемо, далі піци не йдемо. Ні, піцу не їмо сьогодні.
Место встречи изменить нельзя.
Холодно.